Я прийшов на роботу на п'ятнадцять хвилин раніше, це або звичка, або просто страх запізнитися. Я швиденько переодягнувся в підсобці, і вже звідти я чув, як доноситься сміх денної зміни. У таких місцях, як наш Мак, за одну зміну можна або зламатися, або наоборот знайти собі вже маленьку родину. Вже другий місяць я працюю тут на нічних змінах, і цей Т Ц для мене став другим домом. Біля каси ще стояли Аня і Славік з денних змін. Жартували про якогось з постійних клієнтів, ніби він знову йде як п'яний дядько, замовляє каву і філе-о-фіш і потім засинає в туалеті. Ми перетнулися на пару хвилин, перекинулись словами, потисли руки. І вони знову зникли. У прямому сенсі. <laughs> За кілька хвилин у всьому Т Ц не залишилося нікого, окрім нас, нічників і охорони. Я вийшов на кухню, де вже готувався Марк. Він крутився біля гриля, розігрівав пластини і зливав залишки жиру з лотків. На ньому була стара шапочка з логотипом Макдональдс, вся в плямах, він вважав її талісманом. Менеджер Вася сидів у своєму кабінеті за комп'ютером. Щось вбивав у систему. Я ніколи не розумів, що вони там так довго роблять. І рівно о двадцять другій нуль нуль все згасло. Світло над касами, музика та монітори. Усе виключилось. Завжди відбувається так, автоматично. Система сама вирубає все, що їй потрібно вночі. Ми працювали далі, з неоновим світлом на кухні, мовби застрягли між двома світами – денним та нічним.
Ну шо, чуваки, ночка до сідьмой, достава о п'ятій. Готуєм гриль, соуси, перевіряєм фритюри. І наш директор залишив лист з додатковими задачами. Ой, і тю, не забудьте морозилки, а то вчора як бомжи залишили.
Ми розійшлися по позиціях, я взявся за фритюри. Дві великі махіни. Їх треба було прочистити, замінити масло, увімкнути прогрів. Я витер панель, увімкнув обидва баки, тиша, а потім знайомий звук. Нагрівачі запрацювали, реле клацнули. А з-під кришки пішов легкий аромат масла. Все було стандартно, навіть занадто. Та через десять хвилин фритюри почали видавати дивні сигнали. На дисплеї загорілась помилка Е чотири, це означало перегрів. Індикатори блимали, як у новорічну ніч. Я вимкнув один, але другий не реагував. Пальнув дим. Запахло паленим пластиком. Менеджер підійшов, клявся, що вже таке бачив. Разом відкрутили захисну панель, дістали фільтри, витерли контакти. Марк підійшов, подивився, покрутив головою. Через п'ятнадцять хвилин все знову запрацювало. А потім...
Почулося, ніби десь у глибині Т Ц щось вибухнуло, приглушено, як з-під води. І раптово згасло абсолютно все, навіть аварійне освітлення. В кухні стало темно, тільки з гриля ще трошки тлів червоний відблиск. У залі глухо, навіть автомати, що стояли біля входу, мовчали.
Це що за фігня? Я такої дичі ще не бачив.
І він пішов, узяв рацію, надів куртку і біля технічного виходу зник у темряві. З ним зачинені двері глухо хлопнули, і все знову затихло, ми залишилися удвох, я і Вася. Минуло п'ять, десять хвилин, ніякої відповіді, рація мовчала, зовсім, навіть ніякого шуму не було.
Ну, пішли разом.
І ми вийшли за межі кухні, в темряву торгового центру, де мав бути десь Марк. Та на той момент ми ще не знали, він вже не був. Ми з Васею йшли коридором, де завжди пахло свіжим хлором і тостами з беконом. Але зараз усе це було глухо і неживе. Лампи аварійного світла не спрацювали, тільки ліхтарик із телефону менеджера кидав вузький конус світла на підлогу, де кожна пляма виглядала як тінь чогось дуже страшного. Проходячи повз зачинені приміщення, пункт охорони, службовий туалет, кімнати персоналу, я помічав дрібні, майже непомітні деталі, наче комусь не вдалося повністю зачинити двері, наче чийсь рукав куртки застряг між петлями. Все здавалося трохи неправильним. Раптом щось залязгало зліва, у темряві. Ми обоє завмерли. Секунда, ще секунда, і знову нічого. Може, вентиляція, чи холодильник, чи пацани з достави лишили свій візок. Ми дійшли до зали охорони. Двері були відчинені, ліхтарик вислизнув у темряву кімнати. І там ми побачили розкидані стільці. Один монітор ще мерехтів, в ньому застигло зображення холу біля головного виходу, але більшість камер мертві. На підлозі лежала та сама рація, яку ми дали Марку з собою. Вася нахилився підняти ту рацію і взяти з собою. Натиснув кнопку «Мертво». Я відчув, як серце починає битися трішки швидше.
Знаєш, що мені не подобається? Те, що ми посеред ночі в центрі, без зв'язку, без світла, і зник мій працівник.
Вася знову кинув промінь світла в глибину темного коридору, і тоді ми побачили далеко-далеко. На стіку стін, наче хтось стояв, нерухомо. Фігура висока, неприродно худа, з дивно округлими плечима, і ми не могли розгледіти обличчя, але воно точно було не порожнє.
Фігура не рухалася, а потім рушила. Повільно, спокійно, без звуку. Наче пливла. Ліхтарик Васька здригнувся, промінь сіпався по стінах. І коли знову зловили фігуру, її вже там не було. Ми рвонули назад, до нашого маку. Мій подих почав ламатися, я відчував, як ноги наче литі свинцем. Влетіли в кухню, захлопнули двері технічного входу та підперли їх ящиком з булками.
Це не був жарт. У нього костюм. Костюм, блін, як у того з реклами.
Я аж засміявся нервово, але всередині мороз шкіри ще не пройшов. Двері технічного входу здригнулися один раз, а потім ще. Вася підскочив і став перед нею. Я кинувся до морозилки, шукаючи щось важке. Мій погляд упав на залишену пляшку з хімією, лужний концентрат для чистки гриля. Згадав я, як одного разу Вася нас налякав, коли новенький переплутав її з ополіскувачем. Ми забігли і захлопнули важкі двері. Всередині було холодно і сиро. Ліхтарик тримався на останньому заряді, холод пронизував кістки. Ми мовчали. За кілька секунд двері на кухню знову гримнули, але не відчинилися. Хтось пройшов повз. Ми чули кроки, химерні, з ехом. Там був тихий спів, хтось насвистував ту саму чортову мелодію з реклами Бігмака. Морозилка почала ставати нестерпною. Кожна секунда там, мов ковток криги в легені. Вася трясся, але не від холоду. Він дивився в підлогу, стиснув лом і шепотів собі щось під ніс. Я сидів, обхопивши коліна, та намагався не дихати голосно. Потім тиша, така, в якій навіть власне серце чутно. Ми чекали. І дочекалися. Серце морозилки сіпнулося. Ривок, потім ще один удар, чогось такого важкого по дверях. Механізм зчепився, тримався. Вася кинувся до дверей, підпер їх тілом. Я завмер, із шпарин знизу було видно щось чорне, блискуче, ніби клоунське взуття, і тінь з довгими рукавами. Коли стало зовсім погано, Вася мені сказав.
Якщо він мене виріже, тікай бігом. Я вже не можу тут знаходитися.
Я хотів відповісти, що ми разом виберемося, але в той момент двері тріснули. Вася з криками вискочив, хапнув лом і помчав у темряву. Крики спочатку голосні, а потім задушливі. Потім нічого. Я залишився сам, у тій кімнаті з коробками. Холодно і смерть за дверима. Не знаю, скільки я сидів там, але в якийсь момент стало зрозуміло, або я щось зроблю, або стану наступним бігмаком для того божевільного. Я відкрив двері, обережно. Кухня була порожня, і ще хтось переставив всі столи. На підлозі кров, на фритюрі щось шкварчало. Я знайшов ліхтарик Васі, розбитий, біля нього вже була клоунська перука, і теж кривава. Вирішив тікати через службовий вихід, але поки пробирався, почув це.
Де мій бігмак?
Цей голос, як спотворений, як дитячий, протяжний і хворий. Я закляк.
Я заплатив своїм життям. Я заслуговую на нього.
І я побіг. Коридорами, через комору, через зону з напівтемними вікнами. Стріляв думками у всі боки. Двері замкнені, інші теж. І ось я знову в залі. І бачу я, стоїть той самий клоун. Весь у крові, з величезним кухонним ножем в руці, бліде обличчя, намальована посмішка і очі пусті, наче в масці, тільки без маски.
Ти залишив мене без бігмака, хлопче.
Я не встиг сказати ні слова, як він кинувся. Я бігав між столами, на повороті впав, ледве піднявся. Він сміявся, грьобаний сміх із зубів. На кухню, різко завернув туди, він за мною. І тоді я згадав про ту саму хімію, яку лишив Марк біля грилю. Я кинувся, схопив її, відкрутив кришку і трішки налив на котлети, а далі робив все як по рецепту. Руки тряслися, але я бігмак зробив. Як просто тут бачу його, того самого клоуна. Він зупинився і повільно підійшов.
Бігмак? Нарешті.
Він узяв бігмак, сів прямо на підлогу і почав їсти. Я завмер. Після першого укусу він посміхнувся. Він сказав щось на кшталт «нарешті». Потім зробив другий укус, почав кашляти. Потім третій і вирубився. Я не чекав і побіг через зал, через розбиті двері. Побіг повз охорону, тепер уже мертву. Пробрався до службового виходу. Не знаю чому, але світло почало повертатися. Повільно, миготливо. В голові все ще був цей сміх і насвистування мелодії бігмака. На вулиці було ще темно, починався ранок. Повітря свіже, мокре і холодне. Я стояв біля головного входу, трясся, і побачив, під'їжджає машина поліції і карети швидкої. Один з поліцейських зразу до мене підійшов. Поки він зі мною розмовляв, я побачив того самого клоуна, його виносила швидка. І бачу, що я його не до кінця вбив. Він далі був живий.